Потім будемо
Будь ласка, сядьте, я вас дуже прошу. Я, я, суддя зайде тільки тоді, коли ви будете всі сидіти на місцях.
Дякую за просьбу.
Так, ви мусите сісти.
Дивись, вона запізнюється. Я зараз за неї спущуся, бо вона на роботі і запізнюється, це трошки не... Ми ведемо справу в інтересах держави на сотні мільйонів гривень. Скажи, якщо вона буде капризничати вже на початку, то я зараз до неї спущуся, якщо ні, то...
Ну добре, ну сядьте, я вас дуже прошу.
з... з... Та дякую, ну...
Такий порядок, ну мусите
Та я знаю.
Дивіться, пане Андрію, чому має бути
сісти.
Ну,
вимога ваша виконана, а на інші вимоги вам все одно? Тобто розпорядження проведення судового суддя — це особа, яка пройшла оцінювання, яка пройшла В Л П, яка має посвідчення, яка має виконує свої службові обов'язки відповідно в залі судового засідання.
є хоче. Так, добре. Ну, я хочу, захочу по...
Якщо ви цього не знаєте, почитайте законодавство.
Так.
І
Тому... Та що вона йде чи ні? Кажи, якщо, ні, якщо не йде, я за неї зараз схожу. Бо на роботі запізнюється, в мене ще засідання друге.
Дивіться, знаєте, ви мусите сісти спокійно, і тоді Ольга Миколаївна зайде.
Та я... Вона вже запізнюється на п'ятнадцять хвилин. У нас в державних інтересах питання на сотні мільйонів гривень, а я буду чекати, бо тому що якась службова особа собі дозволяє.
Не зліться. Нічого страшного. Нічого страшного.
Просто якщо вона буде так капризничати, то ми будемо з нею прощатися. А то, блін, понавчовувалися, блін, професура. Зробіть так, зробіть. Ні, ну я знаю, до чого вони то роблять, тому їй скажи, трошки не, не вгадав. Ми в державних інтересах питання рішаємо.
Я знаю, я читала.
Так, ще би їй дати прочитати, вона, щоб вона не капризничала.
Всі все читають, не переживайте.
Який капризник. Дуже холодний.
Прошу стати.
Прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається скарга Жука Андрія Григоровича е, на для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явився скаржник Жук Андрій Григорович. Е, Судове засідання ем, записується за допомогою фото.
Так, трошки поправлю. Мужчина Андрій, який користується даними фізичної особи, Жук Андрій Григорович, або журналіст посвідчення.
Я вам дуже дякую за допомогу, але тут є кому вести процес.
Ні, поправляй, що ти.
Е, то ми зараз з'ясуємо вашу особу.
Ну, особа людина. Ну, ну, давайте далі.
Я би вас дуже попросила мене не перебивати, я вас не перебиваю.
Не поправляй.
Дуже дякую. І поправляти мене теж не треба. Назвіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові.
Мужчина Андрій, який користується даними фізичної особи, Жук Андрій Григорович, тобто документами, якими я користуюся, якщо от я вам зазначу, щоб ви розуміли, щоб мене не ображали фізичними особами і особами, а просто називали просто Андрій.
Угу. Е, чи є у вас документ, який посвідчує вашу особу?
У мене різні документи, я показував, є журналістське посвідчення, то не мою особу, то тої особи, якою я користуюся.
Е, Відповідно до е, закону України про демографічний реєстр і документи, які посвідчують особу, визначений перелік документів, які підтверджують особу. Оскільки ви є скаржником в даному процесі, я прошу вас пред'явити документ, який посвідчує вашу особу відповідно до вказаного переліку.
Кажу, що, на жаль, не мою особу, а особу, якою я користуюся.
Чи є у вас паспорт?
Да. І або інші документи на основі там, от журналістське посвідчення.
Які, наприклад? Ну, прошу їх пред'явити.
А, я ж показував. Підійдіть, підійдіть, будь ласка. Я вам передам ще раз. Е, Один. Передам.
Ким посвідчено цей документ?
Ну, можете вбити, наприклад, от провірити організацію, там, від якої я представляю. Ну, які я працюю.
Чи є у вас інший документ, який посвідчує вашу особу як Жука Андрія Григоровича?
Е, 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 з, е, з собою нема, тобто не мою особу, а особу, якою користуюсь. Тому, я думаю, належно хватає, якщо от працівник поліції показує документ, посвідчуючи зроблене на Голготі, так само в мене зроблені на основі документів. Якщо хтось не згідний, можете подати за неправдиві документи там, в суд, проче. А зараз ми рішаємо питання державного значення на сотні мільйонів гривень. Я розслідую зараз в даний момент веду розслідування по факту зловживання службовим становищем різних осіб, які покривають роботу підпільних казино, які я вже більше року розслідую, і в бюджет країни за халатних відношень попадає сотні мільйонів гривень. Тому ми давайте перейдемо більше по суті, в інтересах держави ми зробимо якесь благе діло в час війни, в складний економічний для країни час, який займемося більш доцільними питаннями, чим виясняти, які в мене ще документи є належності.
На жаль, ви не пред'являєте документу, який би підтверджував особу Жука Андрія Григоровича, а відтак позбавляєте можливості суд розпочати розгляд вашої скарги по суті.
Дивіться, я, дивіться, я від, можу вам зараз відкрити багато відеопротоколів, які в апеляції, в Київській, в Вищому антикорупційному суді в Київському. Якось всіх влаштовує. А приїхав додому до себе у Львів, і в когось якісь претензії появляються, щось не так, щось не то. Ми, по суті, маємо зараз розглядати питання державного значення на сотні мільйонів гривень, а не капризничати це.
Для цього
От давайте тоді, я би хотів знати, хто ви, маєте документ, покажіть, чи покажіть якусь свою клятву, чи там це, от, ну, щоб я розумів, з ким я говорю, якщо у вас претензії якісь, якщо ми маємо зараз, ви як службовець маєте мені сприяти, допомогти розслідувати питання в державних інтересах, а ви якісь, ми вже десять-п'ятнадцять хвилин вас тут не було, то у вас десять хвилин ми щось розбираємо, непонятно що. Ми або працюємо для держави, або ми не, ну, капризничаємо. Що це за якісь питання такі? То або не то, ну що то...
це все у вас?
Ну я думаю, все, не будемо повторюватися.
Це все у вас.
Оскільки ви не пред'явили документу, який посвідчує особу, суд не може розпочати розгляд скарги по суті, оскільки не впевнений у вашій особі, а тому відкладає розгляд справи на сьоме січня на одинадцяту годину.
Давайте по суті. Короче, я розумію, треба сто два визвати і оформити, що це за капризи такі. Е, Пояснення. Пояс... І поясните ухвалу, на якій підставі ви е, це.
Судове засідання оголошується закритим.
Давайте ліпше собі самовідвід, щоб я вас теж не наглядав, так само як мичкою і ще щось. Бо то є зговор, я чисто я бачу. В других судах я можу собі дозволити, а тут я не можу, тому що професура знайшлася. Дайте самовідвід, і щоб вас більше не було видно тут. Навчилися. Що капризи якісь? Постійно якась недогора. Їм пофіг державні інтереси, бо видите ли, капризи треба. Ну, зараз йдемо в слідуючий суд, поки до мички.
Андрій, скажи, ну в тебе вже багато було судових засідань в Києві, так?
Ну, да.
І, в принципі, по суті.
Е, Капризничають, коли, е, по суті, капризничають, коли йде інтерес такий простіший, а коли вже задіяно багато чиновників, яких е, розслідується, тоді вони вже, щоб прикрити друг друга, використовують отакі маніпуляції без причини. Бо тому що е, е, посві...
Ну, але цей документ посвідчення от приймали до уваги?
суди приймають, суди, ми ж проходимо по ньому, нам ж не говорять, що це неправильно, це міжнародного значення.
Ну, пускають навіть в зал суду, так?
Ну, так само працівники поліції, да, вони ж не показують паспорт до, до, ну, додатком до свого посвідчення. Всюди приймаються. Це просто капризи, щоб зірвати засідання і...
Андрій Григорович, розпишіться, будь ласка, за дату наступного засідання, що ви повідомили.
Так, сьоме нуль перше, одинадцяте число.
одинадцятого.
Все, добре, дякую. Та я побачив, я зафіксував, у мене відеопротоколу не буде.
Розпишіться, будь ласка. Добре, що
Все, дякую. Все, я потім напишу і ще це. Ми йдемо поки вниз. Перерву, або включаємо, або перериваємо, нажміть паузу. Бо там зараз поки почнеться, зараз будуть там ще.